Це у мене капуста з прошлого року. Синя. Я хочу вам показати, як я її зберігаю. Я попробувала цей спосіб два роки тому. І мені сподобалось. Зараз буде розпаковка. А ну, яку візьмемо? Більшеньку? Давайте більшеньку. Це остання. Велику з'їли. Зараз побачимо, як вона зберіглась. Бачите, так щільненько треба заматувати, закручувати. Ну і дивіться. Тверденька. Тут трошки, бачите, ну, капусті рік. Зараз відріжу. Дивіться. Хороша капусточка. Ну, знімемо ще пару листочків зверху. Де це воно? О, дивіться, ще салатик можна зробити. Все, хороша. Бачите? Рік. Рік капусті. Гарно обмотати стрейчем пищевим, тоненьким цим. І все. І буде зберігатися, буде на салаті. Бачите? Зараз оцю подивимося. Бачите, скільки намотую? Багато. Так що і тут трошки. Взимку не була така. Це зараз уже, ну, час прийшов вже, все. Трошки обрізали. Дивіться, клас. Чистенька, гарненька. Бачите? Все, буде сьогодні салатик. Ням-ням. Пробуйте і ви.